Отже, я написала свою колядку "Зірка яскрава в небі тривожному" минулого року, коли ми йшли з друзями колядувати традиційно, і я зрозуміла, що от немає такої колядки, яка передає наш сучасний вайб Різдва. І цією колядкою, перш за все, я хотіла цим образом зірки показати, і точніше її особою розповісти головний меседж, те, що перемога точно за нами, як вона розповідається в останньому куплеті, звісно, закінчуючи головними словами «Христос народився, славімо Його», тому що саме така новина об'єднує нас, українців, навіть в час війни. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Спонсор показу Music for Ukraine. Цінуй справжнє.